Хороша ти.
Ух!
Ого.
Вона так заглотила.
Що це?
Окунь.
Хуя собі, охуєв?
Всім привіт. Виїхали сьогодні покидати. У нас 1:30 дня. Ось вам і перша покльовка окуня. Такі зайшли в забродах. З Володією сьогодні. Трохи справи вдома поробили. Вирішили з'їздити. Взяв сьогодні ще одного спінінга на щуку. В надіжді, що буде брати щука знов. Да, можна буде хоч її засікнути спокійно. Бо це на цього трошки тяжко засікнути. Не то, що тяжко, а страшно зламає. Він м'який. І шнурок дуже тонкий. 0,04 чи 0? Да, 0,04 шнурок. Трохи вітер. Але... Оп, була покльовка. Вколовся. Туди же. Вітром здуло. У тебе? Ні?
Щось таке, знаєш, як типу, да, але щось, ну, непонятно.
У мене була таки, що, ну не засікнув.
Є.
Є? О, гарний?
А. Як вони його так зажовують?
<laughs> О, прямо в ногах.
Неси пакет. Воно тут і так чортом таким смердить.
А, пальці аж вивертає на.
Чого?
Не знаю.
Типа судороги чи що?
Ні, типа, не знаю, так і поняв, здавлю я, що тісно пиздец.
А, де?
Фіга собі.
Такий, я поняв, длинний якийсь цей раз. Сюди бери більше.
А ти сюди, ти тут був.
Я туди уходив, воно.
Нихуя. Тут стояло все.
Да. Мене там прошлий раз оттуда так вдоль лілі дубасив.
Окуні?
Угу.
Ну, сейчас там нормально берут.
Да.
Да, конечно, що вони. Там всегда вони їбать.
Ну да.
Що воно тут клює, да і там, значить, теж буде. І длинні якісь. Ні, вони всі одинаково цепляються.
Мене цей з-под низу, поняв, прибив.
Я це, блядь, повну тройника повністю хапає.
Ну, тих ось два чи скільки я зловив. Всі тройник заглотили, а цей ось прижав.
Іди нахуй. Уебать, воно воняє, сука. Це пизда тут.
<laughs>
Як он в ньому, сука, ходить?
Його промивати треба, це половив, половив, треба промити.
Тут пиздец, сука.
<laughs>
Тут, блядь, белизной нахуй надо заливать.
Ох ти, щука сиділа.
Як ти поняв?
По резкості поняв покльовки. Вона типа знов подсіла, поняв. І давай це зразу дави.
Хороша ти.
Ух.
Ого. Ебать, гнеться капець идет.
Вона так заглотила.
Хороша, да?
Да. О.
Кіло 4.
Наверно.
Льох. Гарна така, чу.
Да. Аккуратно. Ох, як свечки валить. <laughs> Володя взяв. А ну. О. Є. Все, засняв. Ось у мене щучка взялась.
Ого, їх тут. Я кайфую, отвечаю. Ну все, пизда.
<laughs>
Сидим тут нахуй до...
О, клюнув під ногами ось. Такий гарненький.
Задача. Ну ебать он вонять, ти, сука, шаг зробиш, пизда нахуй.
<laughs> Воздух видихується.
Фу. Богдан отчаянный, сука, я тобі отвечаю.
А йому не воняє, йому одинаково. Да йди сюди до мене так по прямой, ось стань собі кидай.
Та я же хочу там. Бля, ебать тут там.
Окунь.
Хороший.
Ні. Але нормальний.
Барыга.
Тоді ні одного окуня тут не взяв. Короче, камера не була включена. Порвало. Щука взяла. Тупо моментально, я думав, зацеп такий. Тух. По два удара. Я думав, зацеп попускаю, воно удар. Тух. Немає все. Іменно десь біля узла, я так понимаю, там де флюр зав'язаний був. Гарна була. Вертушки тупо немає. Прошлий раз одну оборвав, одну оборвала щука. І цей раз щука оборвала.
Ура!
Вау. Володя теж тільки що взяв окуня одного. Вертушку, короче, зняв. На дереві був зимою.
Бля, зараз довуйобую, сука, води наберу цього костюма, я буду охуєвши.
<laughs> Він на неї дубить, кажу, на її клювати, мабуть, не буде. Ага.
Вітьок, щось глубше, бля, стає. Я сюди прийшов по яєчки було.
<laughs> Короче, така рибалка вийшла. Зараз вже збираємося. Улов непоганий. Один сход був обрив, і тут багато сходів було обривів. Ну як обривів, просто сходів. І на кінець Володя оборвав ще одну вертушку. На ту, що я думав, взагалі не буде клювати. Він на неї ще пару штук зловив, мабуть, штучки 4 окуней. Так що таким вийшло відео. Всім дякую за перегляд. До нових.